Зі святом!
Зі святом!
Хо-хо-хо-хо! Добре, це тобі, як звати? Єгор, це тобі. Полюбляю. А які твої найулюбленіші солодощі? Зі святом, з Днем Миколайчика. Як звати хлопчика? Мірон, тримай, це тобі цукерочки. А тебе як звати? Софія, це тобі цукерочки. А можливо, ти ще хочеш?
Ми довго вагалися, чи варто проводити в цьому році, тому що безпекова ситуація така досить напружена зараз в Херсоні, але все-таки вирішили, що ми знаємо, що в місті залишається дуже багато дітей, і вирішили, хоч якийсь промінчик щастя, радості, не можна і без нього їх залишати. Тому ми вирішили все ж таки проводити цю серію заходів.
Діти зможуть на максимум відірватися і покайфувати тут, і побігати, покричати, те, що діти не можуть зробити взагалі в Херсоні зараз. Частину подарунків ми отримали від благодійного фонду Всеукраїнський Таврійський фонд «Діти Хелп». Частину подарунків від віце-спікерки Верховної Ради України, нам книжки приїхали чудові різдвяні.
І співай!
Я прийшла з двома своїми дітками і сусідською дівчинкою. Дуже вам вдячна, що в цей час ви даруєте таке свято нашим дітям, тому що дуже нікуди не поведеш, вони не бачать цього. Там десь можна і ввечері походити, а тут ніде. Я дуже вам вдячна, що ви так розпочали наші святкові періоди.